Поміж уроками вони спускаються в укриття і там проводять чимало часу. Війна суттєво позначилася на навчальному процесі і ментальному здоров'ї школярів. Про те, як воно жити між тривогами, говорили педагоги та психологи на освітньому бранчі.
Цікавляться не тільки освітніми здобутками дітей, а й їхнім самопочуттям. Так в умовах війни працює ліцей номер 3, розповідає його директорка Наталія Микула. Після атак ворога по Прикарпаттю відповідальніше до власної безпеки почали ставитися і школярі, і педагоги, бо розуміють, приліт може бути куди завгодно.
Вчителі на урок не тільки питають, як ти навчаєшся, задають домашнє завдання, а дітей питають, а як ти себе сьогодні почуваєш? А як ти почуваєш себе в укритті? Які в тебе відчуття? А як ти почуваєшся після того, коли ти приходиш з укриття і ти маєш продовжувати урок? І ми розуміємо, що коли дитина вийшла з укриття, а, наприклад, за розкладом занять є написання контрольної роботи чи діагностувальної, ми розуміємо, що дитина не в силі буде написати цю контрольну роботу, тому ми вносимо відразу зміни в освітній процес.
Довірливі стосунки з дітьми – основне завдання педагогів у цей час, певні психологи.
Першим кроком, звичайно, є така робота про людяність, про емоційний контакт, про довіру до людей загалом і до світу загалом. Надалі, уже відповідно до потреб дитини, вони можуть бути абсолютно різні. Це може бути і зниження тривожності, це може бути подолання травматичного досвіду і, там, скажімо, якихось депресивних настроїв. І ми сьогодні будемо розглядати ті складні кейси, які пов'язані із тими змінами, які щоденно ми бачимо у нашому житті.
Не менш травматичний досвід переживають і діти з особливими освітніми потребами. Їх у школах Івано-Франківської громади понад 400.
Нормотипові діти різко реагують на тривогу, а ці діти особливо, тому що для них викликає воно, а ті, які переїхали, вони бачили багато і насилля, і різні ситуації були. У нас був випадок, коли хлопчик прийшов до нас на обстеження і не заходив в приміщення. Ми не знали, в чому справа, а вияснили в тому, що коли був прильот поруч будинку, заблокували двері, і дитина боялася дверей. Він не міг зайти у двері. Це був довгий процес, поки його ми могли завести до себе для того, щоб обстежити. Але допомагає асистент, вони вже знають підходи, звичайно, психологи дають свої поради, як працювати з такими дітьми.
Також під час бранчу обговорили державну політику та волонтерську допомогу заради здорового дитинства.